Ну що, чотири часа вечора, платний пляж, ой, безплатний вам знімав. Там купа людей, гуляють, бухають, жарять шашлики, караоке. Все, а тут тихенько на платному. Е, на мопедика я поставив свого. Зараз ще мене охорона пустить, то відео буде далі. Ні, то ні. Короче, получается, такі эти старенькі всі, як, як <laughs> не знаю, старенькі. А охраны десь нема. Hello. Uh, please, uh, video, one, one minute, okay? Sorry.
Ano?
One minute, video.
Video?
Video, okay? To a blogger. Blogger.
Blogger?
Да, one minute.
One minute?
Да, okay.
Ako pay entrance.
I from Ukraine, English zero. Okay, please. Thank you. <laughs> Ну що, такий платний. Платний пляж, не знаю, що там написано, дивіться. Така красотенька. Ну, щоб особо щось було, я не знаю. Ну, платний, я не знаю. Е, Ромка Земляк казав, наче там три долара чи що. три чи два долара. Ну, з лежаками, це що не це. Подивіться, які бесідочки. Бесідочки які. Ну, то нормально, три долара дав, та й гуляй собі. три долара дав, та й гуляй. Та й гуляй собі.
Sorry, man.
Окей. Hello. Що, водичка чиста. Ну, два долара дав, чи три. Є ось спасателі. Пальмочки насадили. Там далі теж не, бо- не бачу, так бачу, а, є ось спасателі. Ну, все тихенько, чистенько. Ну, там, де безкоштовно, ну, беседки хуже, конечно. А так, так, море одне й те саме. Ну що, Філіппіни, Себу, супер, пока-пока. А мене вечором, як завжди, дівчатка. Пока-пока, все супер.